Найбільше в цій програмі мені сподобалася сама програма, вона мене зацікавила. Дуже нас підтримало наше керівництво, наше завідуюче. Підтримали батьки, які нам допомогли облаштувати безпечне місце. Їм завжди було цікаво, вони захопливо відносилися до дітей з їхніми запитаннями, як вони, що почувалися, що вони робили, як виконували. Тобто кожного разу це для них було щось нове. Зрозуміла те, що мені подобається організовувати якісь події. В сесії я себе реалізувала. Тобто те, що я задумувала, легенько скеровувала дітей, і вони виконували, і багато справ ми вирішили, і таки досягнули багато чого. Я кайфувала від програми. Це задоволення мені приносило найбільше.